Остання неділя липня не обійдеться без опадів, але торкнуться вони не всіх. У декого цей день пройде сухо, а комусь варто заздалегідь подумати про парасолю. Деталі далі в прогнозі по регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Небо повністю затягне хмарами, проте опадів не очікується. Вітер буде слабким, тому відчуватиметься духота. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 18. Небо залишатиметься повністю хмарним, можливі невеликі короткочасні опади. У Чернігівській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, але без дощу. На Сумщині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Хмарність буде розсіяною, день минатиме без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде близько плюс 20. Небо майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень сягне 35 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, день обіцяє бути сонячним. У Луганській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі – плюс 19. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі – плюс 26. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде переважно ясним і сонячним. У Миколаївській області температура вдень досягне 40 градусів тепла, а вночі плюс 25. Небо залишатиметься чистим, день буде спекотним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 41 градуса тепла, а вночі буде плюс 26. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Запорізькій області температура вдень становитиме 39 градусів тепла, а вночі – плюс 23. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Криму температура вдень сягне 40 градусів тепла, а вночі очікується плюс 26. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде чистим. На заході. У Львівській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься повна хмарність з помітними опадами.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. Поки продовжуємо прогноз, нагадаємо, ваша підписка, лайк і поширення відео серед друзів дуже допомагають розвитку каналу. Дякуємо за підтримку. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 19. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими невеликими опадами. У Закарпатській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується похмура погода з інтенсивними дощами. У Рівненській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 19. Небо затягне хмарами з помітними опадами впродовж дня. На Волині температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 19. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Спостерігатиметься суцільна хмарність з опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень досягне 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 21. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 23. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 23. Очікується малохмарна погода без дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Небо буде майже повністю хмарним з невеликими опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така неділя нас очікує, десь дощова, десь спекотна, а десь зовсім не літня. Плануйте день з урахуванням прогнозу, а ми побачимось вже у новому тижні.